Усім привіт, продажі Renault Kadjar, це у нас дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, один і п'ять дизель, К дев'ять К, шестиступенева коробка передач, механіка, класна комплектація, кузов весь цілий, рівненький, без м'ятин, царапин, сколів, весь в рідній фарбі, кузова тут оцинковані, сімнадцять легкосплавні колеса на літній резині, максимальна передня та задня оптика. Тут у нас йдуть денні ходові вогні, лінзована оптика, протитуманні фари, передні та задні парктроніки, омивач фар, капот, бампер без сколів, без піскострую, в гарному збереженому стані, сто тридцять чотири тисячі оригінального пробігу, ще раз нагадаю. Також ця сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. Є датчик світла, датчик дощу, камера асистентів утримання в смузі, ось він для перевірки надаю. Дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, безключовий доступ. Знизу у нас такий пластик іде, хром, все гарно, охайно, нічого не затерто, не знищено. Позаду має парктроніки, максимальну оптику, все ціленько, гарненько. Оптика так само нічого не запотіває, вікна з підігрівом, також є релінги. По цій стороні все у нас рівненько, чітко, ніяких зауважень абсолютно по кузову немає. Зараз перевіримо його товщиноміром. Автомобіль весь в рідній фарбі, ще раз повторюсь. Зараз це все вам продемонструю. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Такий класний сріблястий колір, практичний, світленький. Також автомобіль відкритий до будь-яких перевірок, які собі забажаєте. Завжди по кожній машині показую все, як є. Так, перевірили кузов, зараз перейдемо до салону. Маємо безключовий доступ. Ось такий у нас класному в темному виконанні салончик. Сидіння такі йдуть у нас ковші з дуже хорошою боковою підтримкою, комбіновані, шкіра, тканина з підігрівом. Все в гарному стані, нічого не просижено, не протерто. Як бачите, також сидіння пасажира. Все у нас в порядку. Тут у нас йдуть кнопки управління підігрівом в двох режимах. По дверній карті у нас повний електропакет, шкірні вставочки, складання електрорегулювання дзеркал, блокування вікон дверей. Зараз присядемо, щоб вітер не заважав. Шкірне мультифункціональне кермо, асистент утримання в смузі, також є зчитувач з дорожніх знаків, екорежим, система старт-стоп, управління підсвіткою, також двозонний клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа, датчик світла, датчик дощу, потолочок не прокурений, не протертий, все охайно, посторонніх запахів в автомобілі немає. Шестиступенева коробка передач, механіка, AUX, ю ес бі, розетка, електроручник, круїз-контроль, дві ключ-карти. Можна вмикати світло, багато різних функцій в них є.
Шкіряний такий гарний широкий підлокітник. Тут у нас така ніша невеличка і тут можна спокійно вмістити літрову бутилку. Така фіксація для неї присутня. Зараз заведемо двигун. сто тридцять чотири тисячі оригінально перевірено пробігу. Цифрова приборна панель, яка міняє свій дизайн, можна змінити, який вам, який вам сподобається. Дуже багато різних режимів є. Все повністю функціонує. Так, сто тридцять чотири тисячі пробігу. Тиск шин, датчики тиску в шинах. Середній розхід п'ять і один літра. Дуже хороший розхід для такої машини, для такого двигуна. Тут у нас один і п'ять К дев'ять К, легендарний двигун. Дзеркала великі складаються, підігріваються. Зараз перевіримо все. І вони також з автозатемненням. Все повністю функціонує. Також регулюється. Руль не затертий, так само в доброму стані, шкіряний. Кнопочки всі ціленькі, все добре. Так само тут, зверніть увагу, автомобіль виглядає наближений до стану до нового, можна так сказати. Панелька так само, все так класно зроблено, таке дизайнерське рішення, дверна карта, все в хайному стані, стан сидіння пасажира. Все тут у нас добре, чітко, такий тримач, так само типа під шкіру зроблене. Така класна сучасна машинка. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас задній ряд. Так само все тут у нас в порядку. Дверна карта, пройоми, пластик, нічого не побито, не затерто. Сидіння в такому стані. Підлокітник з підстаканничками. Шкіряні, е, резинові коврики, точніше. Ось так зараз присядемо самі за собою. Так само сидіння ззаду не затерті. Все добре. Тут у нас такі карманчики є, підсвіточка, вішечки. Все, все як має бути. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором кожна кнопочка підсвічується. Така класна, приємна атмосфера автомобіля. Тут у нас ніша така є, розетка для заряджання девайсів, щоб пасажири могли зарядити телефон чи ще щось в дорозі. Така комфортна машинка для кожного дня. І економна, і зручна, саме основне. Зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Позаду маємо парктроніки. Буде комфортно паркуватися, спереду так само вони присутні. Такий у нас великий просторний багажник з підсвіточкою. Все тут добре, чітко, нічого не знищено. Також сидіння складається в рівну підлогу. Якщо потрібно щось перевезти чи переночувати, ось так утвориться багато місця. Тут у нас такий відділ для ваших речей. Так само тут. В комплекті у нас повний ремкомплект, компресор, піна, аварійний знак, ключі, крюк. Все на місці. Ніхто ніколи нічого не забирає.
Зараз закриємо, все покажу з цього ракурсу. Саме тут дверна карта. Ще один він-код для перевірки, дублюючий, фіксуйте собі. Ставте на паузу, скріньте. Зараз перейдемо до сервісної історії. Такий у нас стан сидінь з цього боку. Така гарна, приємна тканина на дотик. Також матеріали, все в гарному виконанні зроблено, можна так сказати. Пройоми, пластик, ніякої корозії по пройомах, по днищу немає. Це у нас кузова оцинковані, ще раз повторюсь. Буде дуже довго вам служити цей кузов. У всіх так реношках, можна сказати. Система кріплення Isofix для дитячого крісла. Така у нас дверна карта не зацарапана. Безключовий доступ переднього пасажира. Вікна приламіновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв і не нагрівався салон. Так само тут у нас все в порядку. Така дверна карта, електропакет, блокування замків. Ось такий стан пасажирського сидіння. Ось так воно у нас ще регулюється. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Така класна сучасна машинка. Зараз покажу вам всю сервісну історію. Так, по обслуговуванню собі фіксуйте, ставте на паузу, передивляйтеся. Ось усі відмітки про обслуговування. Так, далі відміток вже немає. Це у нас остання печатка. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Болти нічого не кручено, не верчено, ніякої корозії немає. Шумоізоляція ціленька. Все вам так плавненько покажу, акуратно. З цієї сторони. По крилах пройдемося, так само болтики, все ціленько. Фари так само не знімались. Оригінальні, п'ятнадцятий рік, дев'ятий місяць, Рено. Тут так само все у нас добре. Саме ця фара п'ятнадцятий рік, дев'ятий місяць. Реношка, саме крила. Все чітко. Автомобіль у рідній фарбі, ще раз повторюсь. Мотор працює рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Це у нас легендарний двигун К дев'ять К, який використовувався на багатьох моделях автомобілях. Це Renault Megane, Nissan Qashqai. Дуже багато різних машин його використовує. Дуже добре він себе зарекомендував, можна так сказати. Надійний, економний, недорогий обслуговування. Ще раз продемонструю цю красуню вам зовні. Це нас нагадає Renault Kadjar дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто тридцять чотири тисячі оригінально перевіреного пробігу. Весь у рідній фарбі, в хорошій комплектації. Так у нас працюють денні ходові вогні, коли автомобіль у нас заведений. Є передні та задні парктроніки, вмивач фар, протитуманні фари. Хороша така комплектація, сімнадцять легкосплавні колеса. Ось такий кліренс автомобіля. Гарно підходить для наших доріг. Шестиступенева коробка передач, механіка, це у нас передній привід. В такому класному сірому кольорі.
Ось так покажу його зовні. Весь ціленький, рівненький, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. Він вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете всі наявні автомобілі, які до мене приїхали в наявності маю в Україні. Якщо буде щось цікаве, то телефонуйте. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом. Салон дуже класно, сучасно виглядає, все в гарному збереженому стані, кожна кнопочка підсвічується, все повністю функціонує. Асистент утримання в смузі. Зараз продемонструю, коли перетинаємо смугу без показчика повороту, він нам буде тут сигналізувати. А коли будемо вмикати поворот, то не буде сигналізувати, воно собі вмикається. Також асистент зчитувач знаків. Зараз будемо приїжджати знак дев'яносто, воно нам тут считає і покаже, що обмеження швидкості було на дев'яносто кілометрів на годину. Тут вас вже вивів. І коли приїдемо, наступний знак так само зміниться. Зараз у нас, наприклад, швидкість п'ятдесят, і зараз сімдесят, зараз воно змінило на п'ятдесят. Дуже така класна, корисна функція. Не в багатьох автомобілях вона є. Можна сказати, повезло, що вона у нас тут попалася в цій комплектації. Також двозонний клімат-контроль, я як говорив, шестиступенева коробка передач, високий кліренс. Гарно автомобіль буде їздити по різних нерівних дорогах. Тож, кого цікавить, телефонуйте, все вам детально розповім. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram. Посилання залишу в описі під відео, там знайдете фотографії, опис і ціну кожного автомобіля. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!